Сніданок з іскрою.
Доброго ранку, мої найдорожчі! На сніданок готуємо улюблений салат мільйонів – салат «Цезар». До класичної версії салату «Цезар» входить всього декілька складників. Листя салату ромен, крутони або підсушені хлібці та сир пармезан. Для соусу нам потрібен жовток, часник, лимонний сік, а також оливкова олія та вустерський соус, або вустерширський, як його ще називають. Сьогодні салат «Цезар» ми приготуємо з помідорами чері та з беконом від родинної ковбаски. Нарізаємо бекон та підрівнянюємо його на сковорідці. Що ж, готуємо заправку до Цезаря. Для нашого салату потрібен буде лише жовток. До речі, назва салату «Цезар» не має ніякого відношення до Юлія Цезаря, як багато хто думає. Насправді салат придумав випадково Цезар Кардіні, американець італійського походження. В День незалежності С Ш А він готував наїдки до святкового столу. І коли за столом усі страви закінчилися, а гості хотіли ще і ще і були голодні, тоді він пішов на кухню і використав усі складники, які були під рукою. Отак народився салат «Цезар». Видавлюємо зубець часнику до заправки. Додаємо до наших складників кілька крапель лимонного соку. Далі оливкову олію і вустерський соус. Соус додасть нашій заправці і салату загалом характерного рибного присмаку. Перемішуємо усі інгредієнти, аби їхня консистенція була однорідною. Наш соус готовий. Далі рвемо салат ромен на шматки. Викладаємо крутони до салату. Такі підсушені хлібці можна приготувати і вдома, та для цього потрібно трошки більше часу, ніж ми маємо зранку. Далі додаємо до салату помідори чері та бекон від родинної ковбаски. Дивіться, які вони милі, ці маленькі червоні помідорові серця. Заправляємо салат соусом. І аби зробити наш салат довершеним не лише за смаком, а й зовні візуально, прикрашаємо його пармезаном. Смачного!
Сніданок з іскрою.